Добрий ранок, дорогі дітки! Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Заняття ми починаємо, за столи сідаємо, миру і здоров'я всім бажаємо. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий. Дітки, а про яку пору року йдеться у загадці? Так, вірно, про осінь-чарівницю.
Який у нас зараз місяць осені? Так, перший. А як називається перший осінній місяць? Вірно, вересень. А назвіть всі місяці осені. Так, вересень, жовтень, листопад. А чи знаєте ви, коли приходить рання осінь і чому її так називають? Про перший осінній місяць вересень в народі кажуть: вересень літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Після закінчення літа приходить осінь, її ще називають ранньою осінню, тому що на початку вересня ще тепло, сонце ще дарує нам ніжні сонячні промені, листя тільки починає змінювати свій звичайний зелений колір на оранжевий, жовтий, червоний.
Пропоную потренувати наш язичок. Промовимо чітко і голосно чистомовки.
Де, де, осінь тихо йде. Ру, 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 я грибочки зберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Та, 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 гарна осінь золота. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє.
Ла, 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 осінь лісом походила. Ла, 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 все навкруг позолотила. Ку, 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 залишила лиш ялинку. Ку, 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 їжачкові на хатинку. Інь, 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 королева осінь. Ить, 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 всіх до столу просить. Ує, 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 всіх без винятку частує. Ує, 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 для зими запас готує.
Молодці! Гарно промовили. А давайте пригадаємо, які листочки є на деревах. Листочки якого кольору? Жовті, червоні, помаранчеві. Листочки різнобарвні, різнокольорові. А я хочу з вами пограти у гру, з якого дерева листочок. Пригадаємо, як називається дерево і який це листочок.
Погляньте, з якого дерева листок? Так, вірно, з клена. Це кленовий листок. А цей листочок з якого дерева? Вірно, з берези. Це березовий листок. А це з якого дерева листок? Цей листочок з дуба. Дубовий листок. А цей листочок з якого дерева? Цей листок з горобини. Цей листочок горобиновий.
А давайте з вами пригадаємо, осінь яка?
Яка ж осінь? Золота, сумна, дощова,
Туманна, сонячна, жовтолиста, різнокольорова, врожайна, журавлина, грибна, мокра, мрійлива та тепла.
Як ви всі зміцніли і підросли за літо? Любите ви вчитись, клеїти, малювати, грати. А забулись на фізхвилинці порухатись і пострибати.
Осінь знов до нас прийшла у село і місто, і калину одягла в червоне намисто. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали. Вже не гріє сонечко, спів пташок не лине, тільки усміхаються ягідки калини. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали.
Давайте пригадаємо, яка погода буває восени. Ви почуєте явище природи. Спробуємо одним словом відповісти, яка погода.
Сильні дощі. Погода? Так, дощова. Дме сильний вітер. Вірно, вітряна. На вулиці холодно. Так, погода холодна. Виглянуло сонечко. Так, сонячна. Затягнуло небо хмарами. Погода? Так, хмарна або похмура. На вулиці гроза. Так, грозова. Сильний туман. Вірно, туманна.
На небі не стало хмар. Так, на дворі осінь. Вірно, осіння.
А зараз пропоную вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці. Я знаю, ви справитесь, ви молодці.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз повторимо разом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
А чарівниця осінь мені щось шепоче. Вона хоче вас дуже похвалити, які ви молодці, розумні, кмітливі, любите уважно слухати, відгадуєте загадки і виконуєте спритно всі завдання. Очі, ми знаємо про це, потрібно берегти. Тож зорову гімнастику починаємо я і ти.
Ми переконалися сьогодні на занятті, що світ природи гарний і неповторний. Кожна пора року приваблює красою, якою хочеться милуватися кожної хвилини. Природа навколо нас зачаровує, надихає. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!